Какая разніца між зовнішнім і внутрішнім ворогом? Мене звати Назар Mukhachow, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ», і в цьому відео я хочу поговорити про зовнішнього і внутрішнього ворога, про небезпеку від них і про дуже важливі ключові відмінності, які переважна частина українців не так глибоко усвідомлює, як би було потрібно. І так, власне, розпочинаємо. Ви знаєте, є фраза ще в трактаті Сунь-цзи «Мистецтво війни» про те, що перемога над зовнішнім ворогом неможлива без перемоги над внутрішнім. І вона, безумовно, правдива, тому коли нам розказують, після перемоги розберемося, ну, знову ж таки, яка буде перемога над ядерною державою, яка ресурсно нас переважає, при тому, що ми отримуємо допомогу, в недостатній кількості, нам просто бракує певних засобів, а свого виробництва не налагоджується. Але не це ключове є в даному відео, не про це я хочу зараз сказати. Ключова відмінність між ними полягає в тому, що внутрішній ворог, на відміну від зовнішнього ворога Московії, який в нас є, хоча це не єдиний зовнішній ворог українців, внутрішній ворог для багатьох українців непомітний, невидимий. А якщо ти ворога не бачиш, то чи можеш ти з ним боротися? І нам цього внутрішнього ворога підміняють корупцією, московською агентурою. Всіх чортів треба повісити на Москву, звичайно. А ті, хто тут хазяйнували і доводили з 91-го року Україну до 2023-го, до такого стану, як ми є зараз, що ми не здатні себе захистити. Це хто? Це друзі? Все на Москву повісити? А чи тільки Москва є єдиним зовнішнім ворогом? Але вертаємось до внутрішнього ворога. Оця невидимість, вона не дає українцям усвідомлення реального стану речей, потреби організованості для того, щоб перемогти, взагалі навіть потреби боротися з цим внутрішнім ворогом українці не відчувають. Чи якщо і відчувають, то до кінця не можуть сфокусувати свою увагу на нього. А як ти сфокусуєш свою увагу на тому, що для тебе є невидимим? Методи внутрішнього ворога, вони достатньо приховані. Якщо ще ми говоримо про корупцію, про банальне розкрадання, воно є, в принципі, зрозумілим. А якщо ми будемо говорити про системне руйнування основ державності, основ національної безпеки, про призначення на ключові позиції, на ключові місця відвертих дегенератів, які руйнують надзвичайно важливі та цілі сфери життя – освіта, медицина, <laughs> національна безпека, Збройні сили України і так далі. Це дуже важливо усвідомлювати. Українці повинні зрозуміти, що те, що ми маємо, те, що ми спостерігаємо в діяльності антиукраїнської влади, яка є, на жаль, владою в Україні, це не є випадковості.
Це не так, що хтось там не розбирається. Зеленський наївний, він не бачить, цар хороший, бояри погані, Зеленський не розуміє, він недостатньо компетентний, він там прийшов з шоу-бізнесу, хоч ніби має юридичний диплом, але на пари не ходив там і так далі. Ні. Внутрішнім ворогом є навіть не просто президент. Президент – це очільник внутрішнього ворога в даний момент часу. Внутрішнім ворогом є вся кланово-олігархічна система управління Україною. Кланово-олігархічна система управління Україною, якщо коротко її можна називати олігархат, вона була сформована під час системного викрадення українського багатства. Викрадення під час так званої прихватизації, коли з допомогою ваучерів всім пообіцяли, що вони стануть мільйонерами, а в результаті найбільш ласі шматки національного багатства опинилися в потрібних для ворогів українців руках. Там не було чужих. Ті, кого допускали до такої прихватизації, це були свої для системи. Тобто це колишні компартійці, комсомольці, плюс кримінал 90-х. Отака дика гримуча суміш. Суміш зарази комуністичної, яка еволюціонувала і доповнилась кримінальними елементами. Не випадковості оця вся корупція, не випадковості оці всі дії чи свідома бездіяльність влади, наслідками яких є величезна українська кров, мільйони біженців, сотні тисяч вбитих, якщо разом з цивільними порахувати, і так далі. Це все не випадковості, а закономірності. Через те надзвичайно важливим є, щоб українці навчилися бачити цього внутрішнього ворога. Бо поки він є невидимий, він є недосяжним. А після того, як українці почнуть його бачити, наступне наше завдання – організуватись на боротьбу з цим внутрішнім ворогом. Тому що без перемоги над внутрішнім ворогом не буде перемоги над зовнішнім ворогом Московією. І не може бути успішного протистояння іншим зовнішнім ворогам, які зараз в політико-економічний спосіб виривають в українців наше національне багатство, виривають в нас землю і надра. Але для цього, в першу чергу, ми повинні бачити цих ворогів. Вважаю, що це дуже важлива інформація, тому прошу вас про інформаційну підтримку. Ми все робимо своїми силами, тому ваша допомога є дуже важливою. Вподобайте, прокоментуйте, поширте дане відео в соцмережах. Запросіть друзів підписатися на канал, самі підпишіться, підписуйтесь на мій другий канал Mukhachow Назар. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.